Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати чокер трояндочку гачком.
В'язати я буду ось такою пряжею. Це називається вона Газал Гіза, не знаю, чи правильно прочитала назву. Колір номер 2489. В'язати я буду гачком номер 2. Починаємо в'язати трояндочку. Спочатку нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Набираємо ми завжди парну кількість петель. Я буду набирати 52. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і робочу частину протягуємо через петельку на гачку. Це ми зробили початок нашого ланцюжка. Тепер нам потрібно набрати 52 петлі. Для цього захоплюємо гачком робочу частинку ниточки і протягуємо її через петельку на гачку. 1. Знову захоплюємо робочу частину ниточки і протягуємо через петельку на гачку. 2. Знову захоплюємо і протягуємо. 3. Захоплюємо і протягуємо. 4. Захоплюємо і протягуємо. 5. І так 52 рази. Ланцюжок готовий. Починаємо в'язати перший ряд. Спочатку набираємо 3 повітряні петлі підйому. 1, 2 і 3. Тепер будемо в'язати в четверту петлю від гачка. 3 петельки тих, що ми пров'язали, ми пропускаємо. І в четверту будемо в'язати стовпчик з одним накидом. Як його в'язати? Ось так накладаємо ниточку на гачок, це в нас накид, пропускаємо, ще раз повторюю, 1, 2, 3 петлі. І в четверту вводимо гачок. Вводимо гачок і витягуємо через цю петельку робочу ниточку. У нас на гачку тепер 3 петлі. Перше протягуємо робочу ниточку через перших дві петлі, у нас на гачку 2 петлі, і протягуємо робочу ниточку через цих дві петлі. Це ми зв'язали стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо 2 повітряних петлі. 1, 2. Пропускаємо на нашому ланцюжку 2 петлі і в третю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, 2 петлі пропустили і в третю знову в'яжемо стовпчик з одним накидом, так як ми в'язали. Перші дві петлі пров'язуємо, потім знову 2. Робимо одну повітряну петлю, знову робимо накид і в ту ж саму петельку, що ми в'язали перший стовпчик, пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом. Знову робимо дві повітряних петлі, 1, 2, пропускаємо дві петлі на ланцюжку і в третю в'яжемо стовпчик з одним накидом.
В'яжемо одну повітряну петлю, робимо накид і в ту саму петельку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову робимо дві повітряних петлі, 1, 2, робимо накид, пропускаємо дві петельки на ланцюжку і в третю в'яжемо стовпчик з одним накидом. 1, 2. Знову робимо одну повітряну петлю, накид і в ту саму петельку в'яжемо стовпчик з одним накидом. У нас виходить ось такий візерунок. Ним ми в'яжемо до кінця нашого ланцюжка. Це ви зробите самостійно, після цього повертаєтеся, я покажу, як в'язати другий ряд. Перший ряд завершений, ось так він виглядає. Починаємо в'язати другий ряд. Ми робимо 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3 і повертаємо в'язання. Другий ряд ми будемо в'язати в оці отвори між стовпчиками з накидом. У нас в першому ряді, там де ми робили одну повітряну петлю, утворилися між стовпчиками от такі невеликі отвори. Їх дуже добре видно. Весь другий ряд ми будемо в'язати в ці стовпчики. Отож, робимо накид, вводимо гачок в отвір між першими стовпчиками, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Після цього робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, робимо накид, знову вводимо гачок в отвір між тими самими стовпчиками, пров'язуємо один стовпчик з накидом і знову робимо накид і в той же отвір пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Виходить у нас ось такий елемент. Тоді знову шукаємо наступний отвір між стовпчиками, ось він, робимо накид, в'яжемо один стовпчик з накидом, тоді ще один стовпчик з накидом в той же отвір, тоді 3 повітряних петлі, 1, 2, 3, робимо накид, пров'язуємо стовпчик в той самий отвір, і ще один накид, ще один стовпчик в той самий отвір. Шукаємо наступний отвір, знову пров'язуємо в нього 2 стовпчики з накидом, 1, 2, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. І знову 2 стовпчики з накидом в той самий отвір. Один стовпчик і другий стовпчик.
У нас виходить ось такий візерунок, ним ми в'яжемо до кінця другого ряду. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати третій ряд. Другий ряд готовий, ось так він виглядає. Починаємо в'язати третій ряд. Для третього ряду ми повертаємо наше в'язання. Третій ряд ми будемо в'язати в оці арочки, що вийшли у нас на місці, де ми в'язали три повітряні петлі між двома стовпчиками. Весь третій ряд наш в'яжеться в оці арочки. Отож, в'яжемо в першу арочку. В кожну арочку ми будемо робити 10 стовпчиків з одним накидом. Отож, першу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язали 10 стовпчиків першу. Шукаємо другу арочку і в неї також в'яжемо 10 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній 10-й стовпчик. У нас виходить ось такий візерунок, і ми до кінця ряду у ці всі наші арочки будемо в'язати по 10 стовпчиків з одним накидом. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як формувати трояндочку. Третій ряд у нас вже готовий. Тепер відмірюємо приблизно 20 см ниточки, відрізаємо. І цей кінчик, що в нас залишився, потрібно протягнути через петлю на гачку. Протягуємо, затягуємо все, нас не розбереться. Починаємо формувати трояндочку. Для цього нам оцю ниточку потрібно протягнути через весь наш перший ряд. Як це зробити? Спочатку шукаємо петельку, де ми робили три повітряні петлі підйому, ось їх дуже видно. І в першу з них ми вводимо наш гачок, І протягуємо робочу ниточку. Оцей кінчик, що ми залишали. Далі шукаємо місце, де в нас залишився оцей кінчик, там, де ми починали робити ланцюжок. Вводимо гачок в це місце і теж протягуємо ниточку. Тепер ми будемо протягувати ниточку через кожне місце, де в нас починаються оці ніби галочки зі стовпчиків. В кожне місце, де вони починаються, де їхня основа, ось ці місця ми будемо протягувати ниточку. Вводимо в те місце, де у нас перший стовпчик в петельки, витягуємо ниточку. У нас відразу починає формуватись трояндочка, тому тут потрібно вже бути обережними. Знову шукаємо наступну отаку ніби галочку, протягуємо ниточку далі. Оцей кінчик обрізати не потрібно, що залишився з початку роботи, він заховається в трояндочці. Так, шукаємо наступну нашу галочку таку, протягуємо в неї. Шукаємо наступну і далі протягуємо. В процесі в нас має наше в'язання скручуватися і виходити трояндочка. Так, протягуємо аж до останньої галочки, там, де в нас остання, ось вона. В результаті має вийти ось така трояндочка. Тепер її потрібно закріпити, щоб вона в процесі носіння не розпалася. Зараз покажу, як це зробити. Щоб трояндочка залишилася в ось такому стані, її потрібно ще зафіксувати голкою пелюстки. Я гарненько підтягую ниточки, перевіряю, чи з цього боку все гаразд. І просто немає якоїсь послідовності в різних напрямках, ось так зшиваю голкою. Стараюся, щоб голка пройшла через всі пелюсточки. Так, цей напрямок. Зручніше це буде робити великою голкою. У мене не було, я взяла звичайну. Але якщо у вас є циганська, то нею набагато простіше буде.
Так, я зішила, поправляємо, дивимося, чи у нас все так виходить. Якщо все добре, робимо невеличкий стібок, до кінця ниточку не затягуємо, а в оцю петельку, що залишилась, ще раз проводимо голку і лише після цього затягуємо. Таким чином у нас робиться вузлик і ниточка не розпускається. Тепер можна її обрізати. Трояндочка готова, тепер потрібно зв'язати сам шнурочок до неї. Починаємо в'язати шнурочок ми точно так само, як починали в'язати ланцюжок з повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо, витягуємо її робочу частинку. Все, в нас є перша петелечка. Тепер в'яжемо наш шнурочок. Нам потрібно взяти оцей кінчик ниточки коротенький, накинути ось так на гачок, щоб в нас утворилась ніби ще одна петелька. Ось так я його накинула на гачок. І робочу частинку ниточки, та, що прикріплена до клубка, потрібно протягнути через цих дві петлі. Беремо ось так і протягуємо. Далі в'язати все дуже-дуже просто. У нас є одна петля на гачку. Ми гачок ось так вертаємо трохи в попередню петлю, ту, що в нас ось тут, ось перша наша петелька. Ось так вертаємо в неї гачок. У нас тепер на гачку дві петлі. Відразу їх пров'язуємо. Знову вертаємо гачок в попередню петельку, на гачку знову дві петлі, протягуємо через них робочу ниточку. Знову вертаємо гачок в попередню петельку, протягуємо через дві петлі робочу ниточку. Вертаємо гачок в попередню і протягуємо. Вертаємо гачок в попередню петельку і протягуємо. Виходить ось такий в нас шнурочок. Таким чином він в'яжеться повністю. Дуже просто, я думаю, тут все зрозуміло. Ви робите таку довжину шнурочка, яка вам буде зручною. Зараз ви на екрані побачите довжину шнурочка, яку роблю я. Ви можете зробити довший або коротший, залежно від своїх уподобань. Коли зв'яжете необхідну довжину шнурочка, відрізаєте ниточку і протягуйте її через петлю на гачку. Все, ми зафіксували, наш кінчик не буде розбиратися. Тепер нам потрібно заховати ось ці шнурочки. Я буду їх заховати з виворотнього боку шнурочка. Ось так вводжу гачок під петельки І протягую через них шнурочок кілька разів. Я два рази протягнула через петельки, тепер розділюю наш кінчик на дві рівних частинки. Ну, принаймні, постарайтесь розділити на дві рівних. І одну частинку перетягуємо під наступну петельку. Лише одну частинку. Коли ось так перетягнули, то зав'язуйте вузлик з цих двох частинок. Так ми зафіксуємо і не буде розбиратися в'язання. Так, зав'язали і лишні кінчики ми тепер обрізаємо максимально близько до вузлика. Виходить ось так з лицевого боку і ось так з виворотнього боку. Точно так само ми ховаємо кінчик з іншого боку. Коли шнурочок готовий, я протягую його в таку пластикову голку і тепер будемо кріпити його до трояндочки. Беремо нашу трояндочку, повертаємо і рівно посередині цією голкою проколюємо її, стараючись захопити всі пелюсточки. І разом з голкою протягуємо наш шнурочок. Так, протягнули, і тепер його можна з голки знімати. Ось і все, тепер трояндочку можна носити, виглядає все акуратненько, гарно і міцно тримається. Якщо майстер-клас був для вас корисним, то ставте вподобайки, залишайте коментарі і якщо ще не підписалися на канал, то обов'язково підписуйтеся. До зустрічі в наступному відео.